Всім привіт! Це на канал Вадим, і з нами знімається Алекс.
Всім привіт!
І ми сьогодні будемо малювати речі і оцінювати зі одного до десяти.
Все правильно. Добре. Погнали! Що ми будемо перше малювати?
Хату?
Давайте хату. У нас буде таймер на скількись там секунд. І підписники, давайте перше малюємо хату. Ми один одного будемо не підглядаємо і малюємо. А таймер там на одну минуту.
Ай, точно. Підписники, пробачте. А чекайте, я зараз тиру. Ай, салфетки.
Давайте, підписники.
Чекай, стійте.
Добре, підписники, малюємо хату. три, два, один. Таймер почався на одну минуту. Малюємо, підписники. В мене вообще зараз получається.
Ай, підглянув. Нічого?
Ні. Чи? У мене поки що, підписники, щось не получається. Получається, але не бомба. Але, підписники, Вадим малює кожен день, я вже рідко малюю. Я не професіонал такий, як Вадим. Вадим лютий професіонал. Все, підписники. І оцінює мій малюнок я вам. Ось такий мій малюнок, підписники, і покажу свій мої підписники. Вадимові ось такий малюнок. Скільки балів? Е, ви думаєте ставити Вадимові і скільки моєму?
А це Алекса малюнок.
Добре. Ну, я думаю, звичайно, на мій так, таки ліпший. Ну, але все одно.
Я собі ставлю шість. Сім. Сім, або шість хай буде.
Окей, ми бали один одному не ставимо, Вадим.
Не ставив?
Ні. Через те, що це буде погано, і ми не будемо по правилах.
А давай підпи... підписники будуть. Ні, ні, передумав.
І давайте, підписники. Малюємо далі що? Що малюємо?
Давайте ми будемо зараз малювати.
Хату на дереві? Чи ні?
Давайте, покажи підписникам, як ти будеш малювати. Хату на дереві, файна ідея.
Три.
Да. Три.
Ай, два, один,
Стоп, стоп, стоп. Минута. Три мін... Давайте.
два минути.
Ось це дванадцять вже минут. Зараз підписки робимо на два минути. Три, два, один, погнали. Ми малюємо зараз хату на дереві. А я час просто люто марню. Смердив.
То змарнув часу багато.
Ой-ой, підписки, пробачте. Стираємо. Ось тут у мене. Так, ще підписники лишилося. У нас п'ятнадцять секунд. Я вже, підписники, не знаю, що ми можемо намалювати. Ви думаєте, що... Опа, час вийшов. Ось такий мій малюнок. Підписники Вадимові, дивіться. Ось такий.
Ой, зачекай.
І ось такий мій.
У мене ось такий малюнок.
А має ось такий.
Тримай, я покажу.
Та ні, ми вже показували.
Ні, це ні, я.
Та ні, ми добре показували.
Я все, ти покажу. Ось такий Алекса малюнок.
Та, підписники, добре, я все стираємо. Стирати саме поганіше.
<laughs> Я просто хочу себе. Підписники, добре. Зараз получу, буде вже можна сказати все. Я собі протираємо одною речі,
Салфеткою.
щоб не було сухо. І все, у нас вийшла чиста доска. На відео чистенька. Ну, бо в мене тут така річ, але як ви побачите ось тут зараз, що вона не чистенька, але ось так вам буде чистенька. Вона так чуть-чуть замазана.
А як тебе такий екран світлий?
Тебе так не можна. О, можна. Далі, що малюємо, підписники?
На.
Давайте будемо малювати озеро. Давайте. Три, два, один. Почали. Ой, стопа! Стопе! Почали за два минути.
Ні.
Я не знаю, підписники, що намалювати просто. Підписники просто.
А я забула показувати, пробачте.
Треба було підписники наоборот зробити. У мене взагалі ні.
Я в мене готова.
Ну і в мене давайте тих сорок вже секунд не будемо чекати. Всі, звичайно, сказали, що все правильно.
Я зробив.
У мене ось таке. Підписники. І Вадимі ось таке я намалював.
А в мене ось таке.
А Вадима ось таке.
Ну, в мене якась, ну, в мене якась річка.
А покажи, що моїм. Вадима ось таке. Вадима річка така зелененька. Я казав озеро.
Ну, я хотів. Ну, це як озеро. Ну, я приблизно.
Добре, все стираємо. Дивіться, яка вже салфетка чорна.
Я придумав море.
Море?
Так.
Файна ідея. Давайте, давайте у нас буде три минути. Просто дві минути. Одна минута — це мало.
Ти?
Все.
М. Давай.
Дайте.
Три минуты. Раз, два, три.
Три. Дайте, дайте. Три, два, один. Підписники, погнали. Відкриваємо, підписники.
Хай.
Опа, у мене не виходить. Але нічого, наше є на минуту і п'ятдесят секунд. Не виходить, підписники, опа. Підписники, ось так. Мені що тут треба? Одна минута. І це останнє, що ми зараз малюємо в тому відео, підписники. Ой-ой-ой, не виходить.
І я домалював.
Я ні.
Ось таке в мене, підписники, вийшло. Як вам? Мені, мені бомба.
А в мене ось таке. Що там таке?
Е, не біля, мені казали, що вже все готово.
А ти закінчив?
Так. І, підписники, в мене ось таке, в мене тут дельфін.
А в мене ось таке.
Стоп, дай, дай покажу. Я першу своїм твоїм і моїм. У мене ось тут, як ви бачите, дельфін вискакує. Тут в мене людина вже дійшла до сюди. У мене тут люди грають в футбол, е, крісло заглядають сонечко, ну все бомба.
У мене ні, воздушний змій, парасоля, лежаки.
Воздушний звір, парасоля, лежаки, ага.
Ну, ні, ну це такий, знаю, що стелити.
Ага.
Парасоля, хмари, е, круг, людина з кругом, людина на кораблі і людина плаває, сонце і хмари.
А, ну це файна ідея.
Щось ти зараз домальовуєш.
Ну, вона та, та, але ви, ви бачили, яка в мене вже була. Ну, я би сказав, більше балів займає чи таке моє.
Ні, скауса. Що це таке? Ні, Алекс. Який?
<laughs> Це шанзлонка.
Алекс. Е?
Це шанзлог. Коротше, річ, щоб лежати.
Це, це парасоля.
Ти... Ні, ось це та ось це. Але біля неї це щоб лежати таке. Зараз що таке, а
А, а чого там е, три людей? У мене три.
ну там пару людей. Вадима там вже туса ціла.
Три. У мене десь п'ять, шість людей.
У мене немає речі, щоб закривати. Коротше, що підписники.
Підписники, можемо будемо потрошки закінчувати.
Та підписники, просто вже чотирнадцять минут, а Вадима скільки? чотирнадцять минут. Коротше, всім па-па, ви були на каналі Алекс.
Зачекай, мені не нажимай.
Всім па-па.
Ні.
В тебе, тебе п'ятнадцять минут максимум, скоро, скоро.
Добре, підписники. Підписники, всім па-па! Це були на каналі Вадим. Всім па-па!